Тема сьогоднішнього уроку – повітря в моєму домі. Давайте подивимося на малюнок. Ми бачимо хмарками позначене повітря, яке знаходиться у квартирі. Якщо подивитись уважно, то можна зробити висновок. У моєму домі повітря є скрізь. Повітря потрібно очищувати, використовуємо пилосос, зволожувати, користуємося зволожувачем повітря, зігрівати, використовуємо різні обігрівачі, та охолоджувати – це кондиціонер або вентилятор. Повітря має бути чистим та свіжим. Як же це зробити? Це, по-перше, за допомогою вікна відкриваємо його, щоб свіже повітря зайшло до кімнати. Кондиціонер, який охолоджує повітря. Кімнатні рослини, які поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень. Зволожувач повітря, який його зволожує, а також вологе прибирання. Що таке вітер? Вітер – це рух повітря. Легкий вітерець можна відчути, коли в кімнаті відчинене вікно, і ми хочемо провітрити кімнату.